Комп'ютерної томографії. Запис на по електронному направленню, видача висновку обстеження з одинадцятої тридцяти до чотирнадцятої. Ага. Добрий день.
Здравствуйте.
Павло Сушко, народний депутат. Я, ми до вас з помічниками.
Проходите.
Так, вас же немає, так?
Уже все.
Да? Я хочу розібратися з системою, що не працює, що в першу чергу нам зробити треба, да? Щоб черги не було.
Угу. Ой.
Розберемося. Наприклад, от приїхав пацієнт, приїхав. На яку дату він може записатися сьогодні?
Сьогодні на дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас в онкоцентрі запись завершена.
Закрито.
Да.
Завершено. Тобто.
На каждого пациента час отводится для описания и для а, исследования.
І можна побачити цю чергу, як вона, де ця черга? Бо мій міністр мене запитав, ти бачив цю чергу? Я кажу, ні. Можете показати мені цю чергу?
Ну, у нас новая программа Simplex устанавливается, установлена сейчас.
Як вона виглядає? Ну, щоб я переконався, що у вас точно тільки двадцять сьомий рік.
Зараз, зараз у нас ось ця, э, ежедневник. Э, до тридцатого сегодня, да, мы записали, записались на дві тисячі.
двадцять шостий рік.
Да, по тридцяте грудня, да.
Без імен це однофамільці. Так.
Да.
Е, і то кожен день будні розписані, правильно?
І, і кожен день, кожен день.
А, ну це ж не офіційний документ.
Це неофіційний документ.
А як по, по стандартам, як ви маєте вести, от просто де воно має бути все?
По стандартам, когда мы работали в другой программе, у нас был э, ежедневник с записью на целый год. Сейчас мы переновали, переходим на Simplex, и сейчас там мы можем планировать только на первые два дня. То есть мы с этого ежедневника переносим в компьютер.
А, то у нас, у нас є якісь вимоги, да?
Да, введена, введена новая программа.
Де... Ні. Ні, ні. Немає? Добрий день.
Добрий день.
Це за сьогодні, правильно? Це фактично виконано.
Так, так.
Скільки людей?
Шість. Е...
Шість? Шість людей.
шість і два у нас залишилося на наступний день.
А ми казали, скільки в день можна приймати?
шість. шість. По-моему, шість, один час.
Ага, все. Ага. Добре.
Ось графік роботи.
Но у нас еще и стационар. У нас еще и стационар и
Угу.
Графік роботи з восьмої до
реанимация.
Ні, це все, я
У
дев'ятої, да, час на
зрозумів.
нас еще и стационар.
годину пацієнта.
Мы принимаем еще и стационар. шесть это только по электронному направлению по записи.
По записі. Ага, і ще, ще шість стаціонарних.
И еще шесть стационара и реанимация.
Ага. Ага. Це сьогодні?
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, по повний лист. Повний. Повний, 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 повний. Лютий по чотири, березень чотири, чотири. Перше питання, яке я задав, коли я можу записатися? двадцять шостий рік. Ми побачили чотири, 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 а тут о, дев'ятнадцяте вересня дві людини записано.
А, а, а я почув, що можна тільки аж у двадцять шостому році зробити. То дві людини вересня, бачите? Є дати, де по дві людини записано, і багато таких дат. Є дати, де по чотири людини записано. А виходить, що з двох до десяти точно буде доведено. Тобто місця для запису пацієнтів ну, вільні є. Ось така ситуація.